Так, до салату вирішив тушкована картопля з грибами. Ось сковорода у мене нагрілась. Висипаємо печериці. Хай вони, там олійки трохи, хай вони підсмажуються, печериці. Картоплю ріжемо отакими. Ну, картоплю на четверо коротше перерізаємо. Отак от. В кастрюлю, ну, от такий казанок у мене. Трошки водички линув, грам сто.
Ти їх не солив?
Ні, не солив нічого ще. Та олії, мабуть, трошки більше надо.
Там хватить.
Да? Ну, дивись. А я б ще линув би, щоб не горіло.
Вони ще сок пустять.
Да. Подивимося, як це буде. А.
Там капає там вода сама.
Де яка вода? Ну, все в порядку. Нічого не капає. Так. Все, картоплю порізав. Тепер де кришка з ним? Накриваємо кришку, хай вона. А грибочки отак от підмішуйте. Хай вони підсмажуються. А зараз. Ти не присолила? Ні, я присолив ще.
Ні, не солила.
Так. Водиця. І картоплю треба присолити, да?
Ще рано.
Рано. Чого рано? Ні, соль нікуди не дінеться, все рано. Так. Ну все, тушкуємо. Так, ну поки. А, грибочки, ось дивіться, вже ось підсмажилися так от. Їх трошки і все. Тепер, поки картопля у нас тушкується, зробимо засмажку. Ну, цибулю можна не дуже дрібно різати. Пересмажиться, все нормально буде. Деякий не хоче.
Так, порізав цибульку. І в мене ось отам он е, тарульку, коротше, я тушкував. І остали, залишилась у мене ось морква, така ще треба подрібнити трохи здоровими кусками. Все це на засмажку буде. Ще трошки. Так, єсть. Ну, зараз буду засмажку робити. Робимо засмажку. Он, а, я не запалив. Зараз запалю. Зібрався засмажку робити, а газ не підпалив. Так. Пательня, трохи олійки, розігріється, тоді морква, цибуля, ну і все, і буду смажити. Сковорода розігрілась у мене, он шкварчить. Висипаю туди цибульку, і хай вона смажиться. А, ну, посмажу трошки вона отак присмажиться, тоді моркву зразу буду кидати. Так, цибулька наша трошки притушилась, чи прижарилась, як воно правильніше. Кидаємо туди моркву. Хай смажиться морква. Тоді ось не дуже треба трошки покрутити, бо дуже горітиме цибуля. Так, картопля. Картопля вон закипіла. Так, і хай тушкується тепер. Все, ну, хай все вариться і, і жариться. І так, засмажка у нас готова. Так, зараз картопля тушкується. Висипаємо картоплю її. Так, і хай воно тушкується все разом. Так. Єсть. Тепер кидаємо туди штуки там чотири. Ну, штуки три там лаврового листочка. Так, накриваємо і тушкуємо далі. А, це не вона. От.
Все, тушкуємо далі. І так, картопля майже готова. Зараз, ось зараз покажу, яка вона. Ось бачите, вже майже. Так, гриби вкидаємо тепер. О, кинув. Все. Можна перемішувати, можна отак ось зверху просто розподілив. Хай дотушується ще трошки. Ну і все, і картопля готова. Зараз п'ять хвилин і готове все. Так, картопля готова. Ось бачите, яка красивенна вийшла. Все, тепер можна насипати і їсти.